Вітаю вас на каналі Дачний відпочинок. У нас весна, і ми продовжуємо наше дачне відео. Сьогоднішньою темою буде вода і все, що з нею пов'язано. Спочатку на нашій ділянці взагалі не було джерел води. Всю воду брали з криниці, що розташовувалася на вулиці приблизно у ста метрах від нашої ділянки. Зрозуміло, що це було дуже незручно. Тому через два роки після придбання ми зробили криницю. Але про неї буде окреме відео. Зараз тільки про водопровід. Але для цього треба розказати іншу історію, так би мовити, історію в історії. Ідея водопроводу у селі виникла ще наприкінці минулого сторіччя, у вісімдесятих роках. Саме тоді була пробурена артезіанська свердловина. Але її основна роль полягала у постачанні води для потреб колгоспу. Не встигли. Розвалився Радянський Союз разом з усіма його колгоспами. А свердловина залишилася, але ніяк не використовувалася. І ось всередині десятих вирішили її таки використати. В результаті приблизно половина села отримала воду. Але наша ділянка географічно знаходиться в іншій половині. Саме тому було вирішено зробити ще одну свердловину і тим самим закрити питання забезпечення мешканців водою. Ну а далі, як завжди. По плану обіцяли в наступному році, потім в наступному після наступного, потім обіцяли в наступному обіцяти. Але таки свердловину пробурили. Після чого почали обіцяти провести воду в кожному наступному році. І нарешті, наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого воду довели до подвір'їв, а в березні дві тисячі двадцятого у самі подвір'я. У результаті ми мали викопана яма, куди встановлене бетонне кільце. Внизу підвели пластикову трубу, на яку причепили кран і лічильник. Зверху накрили бетонною кришкою з отвором значно меншим, ніж пластикова основа для кришки люку. До комплекту додали і саму кришку. Зрозуміло, що вести воду у дім ніякого сенсу не було і немає зараз. Тому ми вирішили зробити простий водопровідний кран і розташувати його поруч з люком. Для цього використали поліпропіленову трубу. За допомогою Г-образного з'єднувача під'єднали її до лічильника з боку ями. З іншого боку під'єднали до крану. Кран прикріпили до міцного сталевого кута. Кут забетонували разом з основою до люка. Позначили дату. Перша частина операції «Водопровід» була виконана.
Але життя на місці не стояло. Через рік ми збудували мангал. І його ми планували зробити з мийкою. І тому стало питання провести воду до мангалу. Задача більш високого рівня, що вимагала більшої праці і більших витрат. Головне питання – викопати рів. І тут виникли декілька проблем. Перше. Невелика, але проблема. З отворами у бетонному кільці. Повернемося до цієї фотографії. Тут не дуже видно, але розгледіти можна. Труба до крану йде до отвору, що розташований приблизно посередині висоти кільця. Діаметр отвору не набагато більше за діаметр труби. Тобто протиснути дві труби в отвір не вийшло. А другий отвір розташований навпроти. Він усім підходить, але нам прийшлося викопувати рів дещо довший, ніж для варіанта з першим отвором. Друга проблема виявилася у процесі копання. Останні сантиметрів двадцять ґрунту виявилися настільки твердими, що для копання прийшлося застосовувати перфоратор. Це було не на всій довжині рву, але на значній. Третя проблема – доріжка. Розкопати бетонну доріжку, тим більш з плиткою, не дуже й то виходить. Треба робити підкоп. Допоміг вже згадуваний перфоратор. Четверта проблема – це рядок самшитів. Я спочатку вирішив зробити підкоп і під них, але це виявилося неможливим. Самшити дуже близько до доріжки, і тому ширина підкопу, доріжка плюс самшити, не дозволила це зробити. Прийшлося викопувати два кусти. Потім їх посадили назад, але вони почали хворіти. І на сьогоднішній день один повністю відійшов, але втратив два роки росту, а ось другий у дуже поганому стані. Можливо, і не виживе. Далі кинули трубу, утепливши її технічною ватою, закопали. Залишилося з одного боку труби поставити кран для перекриття води, з другого безпосередньо під'єднати воду. Спочатку кран зі сторони мангалу. Залишки труби обрізали і під'єднали до Г-образного крану. Перекрили. З водою дещо складніше. Спочатку додали Т-подібну муфту, куди вкрутили з одного боку Г-образний з'єднувач, що вже був, з другого прямий з новою трубою. Залишився кран для мийки. А ось про монтаж крану я маю можливість розказати більш детально. І це все тому, що процес встановлення і зняття крану робиться раз на рік. Ось історія, як я встановлював кран цього року.
Монтаж крану. Тут є різьба, яка протискується от цей отвір. Але є одна проблема. Разом з цим треба протиснути провід і з цією виделкою. Але вона в цей отвір не входить ні під яким соусом. Але тут є саморіз, який можна розкрутити, розібрати, протиснути, зібрати, включити. Але цей кран згорів у нас. Ми купили новий. Проблема в тому, що в нього ця виделка нерозбірна. Ми її не можемо ніяк розібрати, а протиснути її теж ніякої можливості нема. Тому це ми робимо ось тут. І зараз я цим займуся. Кришка знялася дуже просто. Її тримає маленький саморіз. А ось всередині все дещо складніше. До крану йде три провіда. Фаза, нуль і двокольоровий з заземленням. Два перших знімаються елементарно. Достатньо розкрутити один гвинт і одну гайку. А ось щоб зняти провід заземлення, треба розкрутити гайку, зняти два інших проводи, після чого розкрутити ще одну гайку. Вона має надрізи посередині для спеціального ключа. Добре, що з цим впоралася звичайна викрутка. Після чого провід успішно від'єднується, засовується через отвір мойки і під'єднується назад за допомогою наведених операцій, виконаних у зворотньому напрямку. І ось нарешті ми маємо те, що маємо. Ну, а тепер нас чекає дуже цікаве занурення під мийку. Вперед! Стоїть! Наступне підключення цієї штуки. Тут є одна проблема. Справа в тому, що якщо ми накручуємо прямо, воно дуже просто. Все. Тільки раз, раз, раз і все. Накрутилося. Коли ми накручуємо зверху, дуже тяжко попасти рівно. І якщо якийсь є кут, перекіс, все. Вже воно не закручується толком. Тому, ну що, наступна задача. Занурююсь.
Під'єднав, закрутив, воду включив, не капає. Залишається останній штрих. Каналізація. До речі, про каналізацію я розкажу в окремому відео. Буде відео про літній душ. Там я розкажу, як ми зробили каналізацію. А поки під'єднуємо. Нарешті все. Ну, спробуємо. Спочатку холодну воду. Не капає. Потекла. Так. Включаємо. Тепло. Тепленька пішла. Не дуже. чотирнадцять показує. Холодна вода. Весна. Е, влітку вона буде більш тепла. Набагато більш тепла. А поки що спробую менше зробити. сімнадцять показує, ну така вода. Холодненька, але нічого. Нормально. Все. На сьогодні це все. А ми не забуваємо допомагати Збройним силам України. Реквізити в описі цього відео. Підписуємось на цей канал. Обираємо дзвіночок. Ставимо вподобайку і робимо змістовний коментар. Дякуємо.